Сьогодні 4 вересня, середа. Викриваючи лицемірство книжників і фарисеїв, Ісус Христос висловлює кілька дуже потрібних для всіх нас принципів духовного життя. Послухаймо уважно Його слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам, і кажете: коли б ми жили в дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитій крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків. Тож виповніть міру беззаконня ваших батьків. Змії, поріддя гадюче, як втечете від суду геєни? Тому я посилаю до вас пророків, мудреців та книжників. З них деяких уб'єте і розіпнете, а деяких будете бичувати у ваших синагогах і гнати з міста до міста, щоб упала на вас уся кров праведників, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахіїного, якого вбили ви між храмом і жертовником. Воістину кажу вам, це все прийде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
З кожним наступним словом та фразою критика Ісуса проти книжників та фарисеїв стає все гострішою. Христос дорікає їм не лише в їхніх лицемірстві і дволичності. Він звинувачує релігійних вождів Ізраїля в бунті проти Бога. Кожен гріх, по суті, віддаляє людину від Бога. Але окрім цього, фарисеї не хочуть каятися, бо не бачать своєї гріховності. Духовну сліпоту та небажання каяття фарисеї приховують під маскою побожності. Є дуже вигідним та зручним виставляти свою уявну праведність на показ та, хизуючись нею, докоряти іншим в їхній гріховності, прикриваючись авторитетами минулого. Якщо людина не має справжнього покаяння, а вдягає лише його фальшиву маску, підміняючи справжнє навернення, переміну серця з зовнішніми музейними формами побожності, то ми знову маємо справу із небезпекою появлення нових фарисеїв, які займуть місце старих, щоби так само, як і вони, маніпулюючи побожністю та традицією, дорікати людям та переслідувати їх.
Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам, і кажете, коли б ми жили в дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитті крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків. Тож виповніть міру беззаконня ваших батьків. Змії, поріддя гадюче, як втечете від суду геєни? Тому я посилаю до вас пророків, мудреців та книжників, з них деяких уб'єте і розіпнете, а деяких будете бичувати у ваших синагогах і гнати з міста до міста, щоб упала на вас уся кров праведників, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахіїного, якого вбили ви між храмом і жертовником. Воістину кажу вам, це все прийде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Боже, милостивий будь до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.